Добрий день всім добрим людям. Сьогодні 28 листопада, понеділок. Ще день, 5 година. Ми з електрикою тільки 1,5 години. Ну і, скоріш за все, скоро її знов відключать. Що я за ці 1,5 години встигла зробити? Це зварила юшку з голов сомів, отих, що я у темряві чистила. Натушила грибів, шампіньйонів вчора за тебе купила з морквою, з цибулею і замість сметани кефір додала. Потім чай поставлю ще один, щоб гаряча вода була. Всі телефони, павербанки, ноутбуки, все стоїть на зарядці. Прати, прасувати зараз не буду. Ніколи мені, хоча потрібно. І зараз ще думаю якесь печиво швидесенько спекти, щоб чимось дітей та й себе потішити. Вечором чайку попити. На вулиці сьогодні не була, нікого не бачила, ні з ким не спілкувалася. Знаю, що у багатьох ситуація набагато гірша. Вдень у нас не було 5,5 годин електрики. Як буде далі, не знаю. У Ярослава уроки всі пропали. Зараз меншенький сидить ще на одному уроці. Вдалося йому приєднатися, навіть на контрольну встигнути, а на інший урок уже ніяк не вдалося. У школі вчителів з інтернетом були складнощі, тому тільки завдання. От, а тому, кому дуже пощастило, <laughs> зараз ще на уроках. Це що стосується школи. В квартирі зараз уже тепло, бо я тут на кухні <laughs> готую. Вчителька сьогодні дзвонила одна, говорить, у них ще гірша ситуація зі світлом, з освітленням, з опаленням, з інтернетом, з водою, але в них є газ. У нас газу немає, тому виходимо із ситуації, яку маємо. От, уже листопад добігає кінця, у мене були плани змінити свій гардероб посуду на зимовий. Вчора, позавчора навіть думати про це не хотілося. Ну, напевне, все ж таки 1 грудня я це зроблю. Зміню всі тарілки, чашки. Ну, якщо буде для цього настрій. Хочеться настрою, хочеться миру.
От учора довго не було світла, теж довго-довго. У нас майже весь світовий день електрики немає. Це складно, звісно, вже 3-4 години вже з вікна темно. Вчитися писати можна тільки під самим вікном. Ну, якось буде, аби не було обстрілів. Вон у мене який декор, свічка. <laughs> Вікно запотіло. Там холодно, тут різко стало тепло. Такі от справи. Значить, сьогодні у нас в меню було тюфтелі, ті, що я вчора готувала. Вранці зготувала вівсяну кашу, яку ніхто не схотів їсти, ну, вірніше, половину. Те, що залишилося, в юшку додала. Бутерброди робили з ковбаскою вранці. Оце ж юшку зварила, грибочки і хочу ще печиво зараз зробити. Потім хочу купити капусти і таке інше. Так, ну мене вже кличуть, тому я всім кажу, бувайте, бувайте, хай буде все добре, мир таки буде.